Всім привіт, дякую, що прийшли, дякую, що знайшли сили дочекатись мене. Так, мене звати Женя, я зараз дуже сильно хочу навчитись відмовляти людям, тому що інколи потрапляю в неприємні ситуації через це. Якось йшов містом, і мені з іншого боку проїжджої частини шаурмен, шаурмен кричить: «Підходи, замовляй!» Шість смуг. Дорога. І я такий: «Ахуєть ідея, йду!» І якось через ці шість полос ось так, ось, знаєте, я проходжу і такий: подвійну з сиром. Він такий: що ще? Я кажу, ще подвійну з сиром. Не вмію відмовляти просто. Він же більш обережно такий, що ще? Я такий, ось цей світорок на вас скільки коштує? Тому треба вміти відмовляти, я вважаю, тому що я не хотів би опинитись в ситуації хвилин через сорок, коли він такий, що ще, а я йому вже з кіоска відповідаю, такий, сир додати тобі в шаурму, чувак. Я не знаю, що ще, я вже в тебе, блядь, громадянство Турції купив, що ти хочеш. Важко, зараз важко витрачати гроші, тим паче ви, можливо, ну, помітили, що ціни дорожчають, так? Є таке? Да? Але я, я через те намагаюся не засмучуватись, що ціни ростуть, тому що я зараз, коли йду в супермаркет, в мене просто список і там купити і спиздити. Ось такий лайфхак вам. Я навіть розкажу, що саме я краду. Ну, яйця, звісно. Хоча я їх по, і по двадцять п'ять виносив, просто, просто зручно. Відкрив два, взяв і сюди поклав. П'ять ходок і дома вже десяток яєць, розумієте? І, і ніхто ж ніколи тебе не обшукає, розумієте? Ви уявіть собі цього охоронця, який такий, підійди просто. І ти такий! Ааа! Скільки років йому треба лікуватись після цього? І також я більше не купую фісташки принципово. Я просто беру фісташки і виходжу, воно пишіть, я такий, пішли нахуй, блядь, заарештовуйте, відсижу, зато фісташок поїм. Тому що, ну, ви розумієте, ви бачили ціни на фісташки? Це єдиний продукт, до якого підходиш, і там консультант такий, ви собі чи на подарунок? Я кажу, та, на подарунок, кажу, в мене у батьків золоте весілля, треба щось. Акції на фісташки це ось так, шістсот закреслено, вісімсот написано. Ціна вища. Що за акція? Бери, доки не косарь, типу, ось така. І прикро, ти купуєш, віддаєш вісімсот гривень за пачку, і там попадаються закриті. Я сижу такий, я хотів би менше, чим п'ять закритих в пачці. Тут всього, блядь, вісім. <laughs> Типу, більше половини закритих, як їх їсти? Я не знаю, я беру просто закриту фісташку вже ось так, як ти пішла нахуй, водою запиваю, як таблетку.
Просто в шлунку полежи хвилин сорок, щоб я їсти не хотів і все. Але навіть після цього трапляються прикрі випадки, знаєте, сходиш, буває, в туалет, дивишся в унітаз і такий, ах ти сука. Ах ти сука. Розкрилась. Ти постаєш перед складним вибором. Це четверта, четверта розкрита з пачки, розумієте? Четверта фісташка. Не. <laughs> Я не знаю. Люди переймаються, що долар зростає, да? Що повзе вгору курс. Але я не парюсь, тому що я знайшов обмінник, де курс по двадцять чотири, але фальшиві. І вони там так і кажуть, не подобається, пізду мене по сорок. Я такий, ну дайте мені п'ять тисяч доларів фальшивих. Взагалі не переймаюсь, тому що курс долара, він взагалі нічого не каже насправді про економіку, про колапс чи ще щось. Економічний колапс – це коли ти десь вже сидиш в закладі, поїв, і тебе питають, чим ти будеш розраховуватись. Ти таке, а чим можна? І тобі кажуть, готівка, карта, і можна піти посуд помити на кухні. І ти такий, ну я взагалі не знаю, навіщо я питав, я, звісно, посуду домити. Коли ти кудись на концерт можеш пройти за десяток яєць. Знаєш, що таке, можна на Потапа? В мене є десяток яєць, і там Потап виходить ось так і за куліс такий, ось цього хлопця без черги до мене. Чувак, забирає яйця просто так, шкарлупою. Так, жре такий, блядь, де ти взяв яйця? Я три дні не їв, блядь, у тебе яйця. Ти такий, та я знаю, як винести можна з супермаркету. <clears throat> Невеличка історія. Я не дуже вірю в містику, хоча дуже обожнюю літературу, фільми містичні, але я вважаю, що ну, в містику можна вірити, якщо ти бачив її своїми очима, розумієте, так? І зі мною ніколи нічого такого не траплялось, але в мене є друг, який бачив е, історію цікаву, я вам зараз її розповім. Я такий дивно, що він ще не священник, <laughs> я не знаю. Ну, що трапилось? Він каже, в мене якось бабусі стало погано, вона впала, в неї пішла кров носом і забігла до хати кішка, а ви знаєте, да, вони вміють витягувати хвороби, кажуть. І вона пригнула на бабусю, полежала на ній, втекла, і бабусі стало краще. І каже, ми виходимо на вулицю, а кішка померла, уявляєш, яке співпадіння. Я такий кажу, якби я бачив таке співпадіння, я б ріхнувся нахуй. <laughs> Ну, я би пішов, просто проповідував би ось так от. Раб Божий Євген бачив чудо. Типу, співпадіння. Що для тебе ще співпадіння? Типу, уявляєш? Кішка пригнула на бабусю, полежала, втекла, бабуся стає краще, кров ось так вниз заходить, отак обратно. Бабушка встає така, а що сидім, народ, давай танцювати. Виходимо на вулицю, кішка померла, повертаємося, бабуся мяукає. І ось так себе миє, так, а, так миє себе, і ми такі, нельзя бабушка себя так мить, вона на холодильник така, мя-ля-ля! Ми такі, ну, бабуся, брись, бабушка, і бабушка така, ля-ля-ля-ля! Устрибала в підвал, десь три місяці не бачили. Уявляєш співпадіння? Заходимо, заходимо, лежить отак, шість сіцьок, шість внуків кормить, годує, шість внуків, сіцьок. Уявляєш співпадіння? Уявляєш?
Бабушка Катя. Знаєте, ці друзі зазвичай ще уточняють, що за бабушка, вони такі, бабушка Катя. Я такий, а, бабушка Катя, ось там. Жодного разу в житті не був е, на масажі, але мені здається, це через те, як радять масажиста. Чули? Звертали увагу, я тобі такого масажиста пораджу, він тебе в бараній ріг ось так викрутить. Ти всерешся. Всерешся. І ти такий, ну давай номерок, я давно не всирався, щось дійсно. Хочу сходити всратись десь. Всерешся. І цього масажиста прям радять, уявляєте, типу, а кого ти не порадиш? Та є там один шарлатан, приходиш, він тобі півтори години рельси, рельси, шпали, шпали робить. Навіть без прийшли кури, пощипали, пощипали. Він цього не вміє, уявляєш? У нього пальців нема на руках просто. Такий ось хлопець. Я взагалі все, що знаю про масаж, знаю від, ну, від друзів, які там були. І мені якось друг розповідав, каже, був на масажі, і масажист мені е, робить масаж, і в якусь мить натискає, мені стає боляче, приємно і смішно одночасно. І я такий, ах ти ж підарас! Я такий, ось це роботьонка у людини, уявляєте? Їй кажуть, ах ти ж підарас, він такий, о, подобається. Якщо таксісту скажеш, ах ти ж підарас, швидше за все він такий, ах ти ж іди пішком тоді, да? Типу, або в кращому випадку ти такий, ах ти ж підарас, він такий, а, русский реп прикрутіть, угу, понял. Я ще давно не їздив навіть країною, і з одного боку сумно, я сумую за Інтерсіті, знаєте, да? Мені прям подобалось. Інтерсіті, вагони другого класу, я постійно їздив, можливо, теж були там, знаєте, Інтерсіті другого класу, де їдеш, і там по телевізору рекламують вагон першого класу. Ось ці. Люди щасливі з водою, знаєте, там щось з вайфаєм, з фісташками, там <laughs> такий. До проводниці, а коли ми поп'ємо? І вона така, зараз у Міргороді буде зупиночка, вийдеш, поп'єш. І баклаги мені набереш, ще візьми. І я не їздив ніколи, але, знаєте, з іншого боку, я радію, тому що я такий, ну зато не їжджу плацкартом, типу намагаюся якийсь плюс в цьому знайти, тому що я плацкарти, взагалі, хто ще їздить, я не знаю. Їздить, так? Мені вас шкода. Я вже забув навіть цей запах, можна сказати, знаєте, про плацкарту, я вже забув цей запах плацкарту. Я е, уникав усіма можливими способами плацкарта, тому що я в якусь мить для себе зрозумів, що там неможливо по-людськи прокинутись. Як вдома. Знаєте, коли просинаєшся вдома, такий а-ля-ля, здравствуй, сонечко, чудовий день, з пісюном там щось пограв. В плацкарті можна лише отямитись. Ось відчуйте різницю. Саме отямитись, знаєте, з ось цим, коли тобі вже повітря просто не вистачає в легенях, коли...
А! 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 Всю дорогу ось цей чувак, який вже приїхав, просто містом гуляє. І всі такі, о, місцевий дурачок приїхав. Я одного разу, це чиста правда, знаєте, як отямився в плацкарті? Я їхав і отямився від удару. Їблом об підлогу. З другої полки, уявляєте? А це, нагадую, шістдесят сім метрів я летів. І я ще така людина, знаєте, яка не дуже любить, якщо в мене щось іде не так, і оточення це бачить. Тому все, що я роблю після того, як падаю, це роблю все. Я падаю такий, а, перепрошую, а ви навушники не бачили тут ніде? А, у мене тут не бачили такі AirDogs, AirBob, не AirBox, AirDogs, не ба AirBox, не ба AirBox, не ба, у мене тут десь AirBox, Job, AirDogs. І люди такі, не бачили ми твої AirDrop. Ми бачили, що в тебе щось іде не так, що ти головою вдарився щойно шістдесят дев'ять метрів. А, і ти без наушників зайшов, чувак. Я такий, ой, загубив AirPods. Знаєте, вже до останнього пижу, <laughs> знаєте, ніколи не було AirPods. Я Євген Євсюков, дякую, на цьому все в мене.